Тут з Константином ми вже перечуваємо, що скоро фініш і настрій дійсно трошечки піднесений, але м, про баласт це, напевно, я лишнє ляпнув. Все-таки їсти під час довгих дистанцій треба. Просто потрібно знати індивідуально, що ти можеш їсти, в яких кількостях і як це повинно відбуватись, щоб тобі нічого не закололо в боку, нічого не заболіло, і ти добіг комфортно і, вибачте мене, не обділався на фініші. Для кожного це індивідуально. Я знаю людей, які їдять пасту перед пробіжкою і кажуть, що вони мають дуже багато енергії. Я дозволяю собі з'їсти половинку або цілого невеликого банана, і через тридцять хвилин після цього я дійсно відчуваю певний прилив енергії. Фруктоза потрапляє в кров, і мені стає дійсно краще. Також п'ю водичку маленькими ковточками. На всіх довгих дистанціях є пункти гідратації, пункти харчування, і всюди це люди роблять, і я теж рекомендую робити. Константин в силу свого досвіду, напевно, поки що не готовий, тому що ну, треба вивчити дійсно себе. Інколи, коли ти їси не те, що потрібно, тобі стає складніше бігти.